Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень другий. Нехай грає музика. Музика – це моральний закон. Вона дає душу Всесвіту, крила розуму, політ уяві. Музика надає чарівності всьому буттю. Платон. Ймовірно, музика з'явилася на світ із появою життя. Вчені виявили, що перші зроблені розумною істотою музичні інструменти, в основному порожнисті кістки тварин, існували вже 30-40 тисяч років тому. Птахи та савці протягом усього свого існування на землі використовують звуки та навіть мелодії для спілкування. Універсальна мова музики пробуджує в людині пристрасті та емоції. Коли по радіо передають приємну пісню, у нас одразу покращується настрій. М'яка мелодія допомагає заспокоїти нерви. Повільна класична музика викликає задум чи сум. Музика може пробудити у нас творчу жилку та створити мотивацію для тих чи інших вчинків. Музика фізично впливає на нас, змушуючи відбивати такт ногами, плескати в долоні або танцювати, задіявши все наше тіло. Дослідження показують, що ми підпадаємо під позитивний вплив музики вже від народження, а можливо, ще перебуваючи в утробі матері. Доктор Ван Декар із перинатального центру у Хейварді ще у 1980-х відкрив принципи перинатальної стимуляції. Виявилося, що допологовий вплив на матір та плід, у тому числі за допомогою музики, дуже позитивно впливає на розвиток дитини. Він раніше починає говорити та швидше розвивається фізично. Пренатальна стимуляція зміцнює природний зв'язок між матір'ю та малюком, сприяє успішному вигодовуванню. Все це суттєво відрізняє таких матерів та їхніх дітей від тих, хто не зазнав перинатальної стимуляції за допомогою музики. Вплив музики на дитину після її народження покращує настрій і сон малюка, дозволяє йому легше впоратися зі стресами, сприяє швидкому розвитку пам'яті, розумових здібностей та загалом функціонування мозку. Музика здатна позитивно впливати на здатність людини до зосередження, її працездатність та продуктивність.
Деякі дослідники вважають, що горбаті кити складають власну музику, застосовуючи багато складових елементів – ритм, звуки та основи композиції, які використовують і люди. Музика – дуже корисний засіб у лікуванні пацієнтів з різними психічними розладами, страхами, недоумством та деякими іншими. Вона допомагає при лікуванні та реабілітації пацієнтів після тяжких операцій та онкологічних хворих. В одному дослідженні вченим вдалося встановити, що музична терапія допомагає домогтися більшого розслаблення та зниження больового синдрому у хворих на рак. Інше показало, що вплив музики підвищує якість життя хворих. Коли ми слухаємо музику, у мозку активізується вироблення нейромедіаторів, які зміцнюють наше розумове здоров'я. Наприклад, мелатонін сприяє здоровішому сну. Дофамін активізує центри винагороди та задоволення в мозку. Коли ж ми слухаємо музику, що не подобається нам або не підходить, у нас активізується амігдала, мигдалеподібне тіло, яка відповідає за нашу поведінку в стресовій ситуації. Іноді її називають незалежним центром порятунку та захисту. Цей маленький відділ мозку має величезну владу над нами. При збудженні в організм викидається велика кількість адреналіну. Музика може позитивно вплинути на стан нашого розуму. Доктор Сюзанна Хансер, співавтор книги «Контроль над стресами і болем за допомогою музики» та засновниця відділення музичної терапії в коледжі музики при університеті Берклі, пояснює: практично будь-яка частина головного мозку людини так чи інакше реагує на музику. Цей факт сам по собі дуже значущий. Ми не знаємо іншого такого універсального стимулятора для нашого мозку, який би діяв так само в режимі реального часу. Ми міняємось, коли слухаємо музику. Шлях до успіху. Знаходьте час для музики щодня. Приділяйте музиці серйозну увагу. Вона має зайняти важливе місце у вашому житті. Ось кілька порад.
Купуйте хорошу аудіотехніку. Є багато технічних засобів, що дозволяють насолоджуватися музикою. Смартфони, MP3-плеєри. Далеко в минулому залишилися часи, коли ми використовували для програвання музики громіздкі касетні або CD-плеєри. Сьогодні можна скористатися набагато зручнішими та компактнішими смартфонами, MP3-плеєрами або іншими подібними пристроями. Навушники. Не заощаджуйте на навушниках, особливо якщо ви збираєтеся використовувати їх у шумних місцях, наприклад, у літаках, поїздах або місцях масового скупчення людей. Підберіть навушники з гарним захистом звуку, щоб вам не довелося вмикати їх на більшу потужність. Працюючи на середньому рівні гучності та шкодуючи ваші барабанні перетинки, вони одночасно забезпечать вам прийнятну якість звуку. Домашні аудіосистеми. Зверніть особливу увагу на вибір якісних колонок для домашніх аудіосистем. Вибирайте останні моделі, але звертайте особливу увагу на їхню сумісність із домашньою звукоапаратурою. Грамотно організуйте свої музичні колекції. Створюйте музичні бібліотеки на комп'ютері. Така бібліотека буде для вас основним музичним фондом, за допомогою якого можна створювати плейлисти під будь-який настрій. Регулярно оновлюйте плейлисти у мобільних пристроях та слухайте музику постійно, у тому числі в русі. Вдосконалюйте та розширюйте свої музичні уподобання. Навіть якщо ви звикли до одного музичного жанру, знайомтеся із іншими композиціями. Різна музика може викликати різні емоції. Встановлено, що мозок активніше реагує на нову для нас музику, ніж на мелодії, до яких ми вже звикли. Наприклад, якщо ви слухаєте лише реп чи хіп-хоп, у вас формується одне емоційне сприйняття музики. Якщо ви розширюєте свій світогляд до джазу, класичних чи оперних творів, то палітра емоцій істинно збільшиться. Подбайте про те, щоб репертуар вашої музичної бібліотеки постійно оновлювався.
Зробіть музику невід'ємною частиною вашого життя. Постарайтеся, щоб музика увійшла у ваше повсякденне життя як важлива складова. Вона має бути з вами скрізь, і вдома, і на вулиці. Приготування їжі. Готування стане приємнішим, якщо ви супроводжуватиме його відтворенням гітарних, свінгових або джазових композицій. Домашня робота. Прибирання будинку, прання білизни та інші домашні справи будуть даватися легше, якщо ви слухатимете легку танцювальну музику. За межами будинку. Встановіть зовнішні колонки на веранді або лужку перед будинком. І нехай музика супроводжує вашу роботу в саду, сімейні заходи, на відкритому повітрі та вечірки. Музика в автомобілі. Придбайте пристрої для підключення MP3-плеєра або смартфона до автомобільної аудіосистеми і слухайте свою музичну колекцію в машині. Розширюйте репертуар. Можливо, варто придбати супутникову радіосистему, щоб мати багатший вибір. Прогулянки з собакою та поїздки на роботу у громадському транспорті. Нехай з музикою час тече вам швидше, коли ви прогулюєте свого чотирилапого друга або їдете на роботу в автобусі або електричці. Заняття спортом. Для заняття спортом у залі та на відкритому повітрі вибирайте енергійну музику, яка спонукає до інтенсивних вправ. Вона сприятиме спалюванню зайвих калорій. Замість телевізора. Довгі часи біля телевізора висмоктує з людини енергію, а музика, навпаки, заряджає та активізує роботу головного мозку. Спробуйте замінити вечір наодинці з телевізором увечері наодинці з музикою. Шукайте нові композиції, складайте нові плейлисти, діліться ними з друзями, членами сім'ї та коханими. Приклади музичних вибірок для різних емоційних станів. Фізичні вправи, електронна танцювальна музика. Відпочинок – легка музика для відпочинку. Концентрація уваги – музика кіно, класична музика. Ігри – перші 40 композицій тижня. Творчі заняття – музика кіно, позитивна музика New Age. Хвилини ностальгії – хіти 80-х.
Музична терапія. У своїй книзі доктор Хансер присвячує цілий розділ опису того, як музика впливає на людину та її настрій. Там є вказівки на емоційний та психологічний вплив музики на людину. Використовуйте її для складання плейлистів, які найкраще сприяють досягненню оптимального емоційного настрою при різних видах діяльності. Створіть гімн. Саундтреки до відомих фільмів створюють емоційний супровід, щоб запам'ятати, що відбувається на екрані. Музика з «Зоряних війн», «Місія нездійсненна» та кінофільмів про Джеймса Бонда вже стала канонічною. Спробуйте створити свій саундтрек, підібравши йому мелодії, які викликають у вас глибокий емоційний відгук. Виберіть головну мелодію, яка заряджає вас енергією. Ви хочете відчути себе могутнім, натхненним на великі справи, сексуальним, загадковим, розумним. Підберіть композиції, які дозволяють відчути себе таким, яким ви хочете бути. Програвайте та слухайте ці мелодії, коли вам потрібні натхнення чи висока особиста мотивація для тієї чи іншої справи. Складайте музику самі. Наукові дослідження показують, що створення музики може принести людині більше користі, ніж прослуховування чужих творів. Ось що говорить доктор Хансер. Коли ви намагаєтеся створювати мелодію, ви використовуєте різні відділи головного мозку. Розвивається моторика різних частин тіла і отримуєте дуже корисний досвід. Це особливо стосується ситуацій, коли ви імпровізуєте, створюєте нову або підганяєте під свій смак мелодію, що вже існує. Якщо ви, наприклад, вмієте співати чи грати на музичних інструментах, постарайтеся займатися музичними імпровізаціями регулярно, щодня чи щотижня. Якщо ви не володієте музичними інструментами, запишіться на курси. Не соромтеся співати в душі або відправляйтеся ввечері з друзями в караоке. Організуйте музичну вечірку.
Запросіть членів сім'ї та друзів на музичну вечірку та попросіть їх принести свої улюблені музичні композиції, особливо ті, які, на їхню думку, іншим учасникам заходу невідомі. Влаштуйте дискусію, дайте кожному розповісти, чому йому подобається та чи інша мелодія. Обговоріть почуття, які вона пробуджує. Ви можете вигадувати теми для кожної такої вечірки. Це дасть вам можливість познайомитися з різними музичними жанрами та спонукати друзів та родичів до розширення їхнього музичного кругозору. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.